Доброго дня! Ми вихованці телевізійного центру «Кадрики». Наша програма єдина у західному регіоні, в якій юні журналісти піднімають важливі питання про те, як бути успішними, а головне здоровими. Щотижня ми розповідаємо нашим телеглядачам про усе найцікавіше, актуальне та спортивне життя нашого міста Лева. Важливе місце у нашій програмі має рубрика «Спорт-урок». Її ведучими є дуже спортивні хлопці Роман Побурко та Дмитро Гончар. Вони спілкуються з відомими спортсменами усієї України і тим самим заохочують наших глядачів бути такими ж спортивними та активними.
Які найближчі плани на професійному ринзі Андрія Котельника?
Е, ну, в березні місяці я планую провести в новій категорії свій рейтинговий поєдинок.
Який ваш секрет успіху і такої сили?
А, все досить просто. Про- Треба любити працювати, тому що я, наприклад, ніколи не боявся працювати, завжди йшов в зал, от, і відпрацьовував на всі сто. Така є моя формула успіху. Працювати, працювати і ще раз працювати.
Чи пам'ятаєте ви цей момент, коли ви почали захоплюватись автогонками?
Я народився у Радянському Союзі.
Я родился в Советском Союзе, и тогда автомобиль — это была вещь недоступная практически ни для кого.
Тоді автомобіль був недоступною розкішшю, машин було мало і не було ніякого приватного бізнесу.
И машин было мало, и частного бизнеса никакого не было.
Шанси сісти за кермо були лише якщо ти зумів влаштуватись працювати водієм.
Поэтому шансы сесть за руль были только если ты э, сумел устроиться работать водителем.
Я безперечно пам'ятаю свої перші гонки в Кременчузі, в центральній Україні, коли ми їздили на любительський чемпіонат серед журналістів.
А, я, безусловно, помню и первые свои гонки в Кременчуге, э, в Центральной Украине, когда мы ездили слалом и любительские чемпионаты среди
Не бачу жодного сенсу довго розказувати, як це все відбувалось.
А тепер ми пропонуємо вам переглянути наш відеосюжет про здоровий спосіб життя, який разом з нашими ведучими пропагує перший глянцевий журнал про спорт «Трамплін».
Привіт, юні спортсмени!
Привіт, любителі активного способу життя!
Спортивний дух, здоров'я, сила!
Усе це вам обіцяє спорт і здоровий спосіб життя.
Ми завжди розповідаємо нашим телеглядачам про різні спортивні події нашого міста.
А зараз ми вам хочемо розповісти про тих, хто так само любить спорт, як і ми.
У Львові відкрився новий журнал «Трамплін» про спорт, здоровий спосіб життя і активний відпочинок.
Сьогодні ми познайомимось ближче із цим виданням і його керівником.
Це рубрика «Спорт-урок»
І мої ведучі Роман Побурко
та Дмитро Гончар.
Хто спортом займається, той сили набирається.
Живи спортивно, здоровим будеш і сильним.
Романе, а ти робиш вранці зарядку?
Обов'язково, бо це заряд енергії на цілий день.
А у твоєму житті спорту достатньо?
Звичайно, а як ти хочеш, щоб ведучий спортивної рубрики не любив активне життя? Я займаюся тенісом, а ти, настільки мені відомо, знаєш різні бойові прийоми.
Так, я займаюсь карате. Але спорт у моєму житті – це не лише тренування, але й активний відпочинок. Для прикладу, ми з тобою любимо підкорювати гірські вершини. Це ж теж спорт.
Звичайно, тим більше статтю про зимові види спорту можна прочитати у журналі «Трамплін». А його девіз «Здорово про спорт».
Доброго дня, пані Софія та Евеліно.
Раді познайомитись із ще одними любителями спорту.
Доброго дня, хлопці! Я теж рада вас бачити. Сьогодні я завітала до вас зі своєю донькою Евеліною, яка активно займається спортом і про це вам розповість.
Добрий день вам всім, добрий день, глядачі, добрий день. Я дуже люблю свою маму, і я поєднала теж своє життя зі спортом. Я займаюся карате.
Пані Софія, звідки виникла ідея про створення журналу?
Не вистачає видання, яке би висвітлювало е, спортивне життя нашого міста, області, розповідало би людям про користь е, занять спортом. І таким чином ми почали працювати в напрямку створення журналу, щоб наші діти і дорослі стали жити здорово і якісно.
А чи буде ваш журнал підтримувати дитячий спорт?
Так, звичайно, ми для цього і створені. У нас будуть рубрики навіть, які будуть вести діти, розповідати про свої клуби, про свої секції, про своїх тренерів. Також буде дошка пошани, де будуть фото наших переможців різних змагань, і яким буде дуже приємно побачити себе з медаллю на сторінках видання.
До речі, в мене є питання до Евеліни. Чому ти обрала саме цей вид спорту?
Ну, по-перше, коли дівчина володіє бойовим мистецтвом, вона може захистити себе, постояти за себе і е, завжди підтримує себе в формі. Я їжджу по різним змаганням. Я от недавно тільки була за кордоном в Швейцарії, в Цюриху, і е, виграла, отримала золоту медаль, і тепер я чемпіонка Європи.
Мабуть, керівник такого журналу веде активний спосіб життя. Чи присутній спорт у вашому щоденному графіку?
Так, звичайно. По-перше, я з спортивної сім'ї, у мене батьки волейболісти, а також я завжди займалася спортом. І зараз кожного дня перед всіма своїми справами зранку я їду до спортзалу і до басейну. Це як щось неписане правило.
Е, Також, е, коли ми їз- їздимо на відпочинок в Карпати або ж просто за місто, це обов'язково велосипед, це обов'язково м'яч, це обов'язково активні ігри. Це здорово і цікаво.
Розкажіть нам і нашим телеглядачам, що вони можуть побачити і прочитати на сторінках цього журналу.
Ну, перш за все, вони можуть е, дізнатися про, про спортивні події, які відбуваються у нашому місті і області, про переможців. Також є рубрика про історію спорту, е, визначних особистостей, що прославили наш край. Дуже корисною є рубрика про здорове харчування.
Ну що ж, дуже дякуємо, що ви до нас завітали, і ми бажаємо вашому журналу е, стрімкого злету та щоб цей зліт був без падіння.
А також я бажаю Евеліні успіхів у карате і запрошую у нашу команду, бо нам дуже не вистачає дівчат-журналістів.
Е, Дуже вам дякую. Я розгляну цю пропозицію, тому що я так само люблю дуже телебачення, як і спорт.
Дякую вам, хлопці, що запросили нас у студію програми «Кадрики». Ми вас дивимося, любимо. Надіюся на співпрацю і теж бажаю вам процвітання.
Дуже вам дякую. А тепер три, чотири. Живи якісно!
Живи якісно!
Що тут сказати? Спортсмени розуміються з півслова.
А ми вже встигли потоваришувати із пані Софією та її донькою Евеліною. І вона запропонувала нам фотосесію для свого журналу.
А з керівником телевізійного центру «Кадрики» Іриною Венгрін-Климович на сторінках «Трампліну» прочитаєте дуже цікаве інтерв'ю про те, яким спортом вона займається у вільний час, якого у неї так мало.
У вас вже є така, по суті, сформована команда маленьких професіоналів. Де ви відшукали ці молоді таланти?
З, рок- е, з часом.
Чи таланти відшукали вас?
Е, З часом. Ні, насправді дуже все відточилось. Одні приходять, другі йдуть. Це все ж таки невеличкий, але шоу-бізнес. Як приходять до нас діти? Дуже просто. Вони спочатку стають героями наших програм. І коли вони стають героями наших програм, вони е, завжди у нас залишаються. Хтось залишається актором, хтось вокалістом, у кого які, які напрямки. Е, І дехто пробує себе е, журналістом. Е, Декому не виходить, е, дехто дуже багато над собою працює, і ніхто не здається. <laughs> Насправді. Але є і самородки, є такі е, діти цікаві, що вони абсолютно, їм не треба говорити про дихання, їм не треба говорити про поведінку в кадрі. Вони гарно, гарно вміють себе поводити, мають думку, внутрішній такий стержень і таку м, ауру, знаєте, як справжній журналіст.
It's jokes, but
Будьте спортивними і активними.
І обов'язково читайте журнал «Трамплін».
І фотосесію із нами та інтерв'ю з Іриною.
З вами, як завжди, були ми, ведучі рубрики «Спорт Урок».
Я, Дмитро Гончар, та мій колега Роман Побурко.
Па-па!
Ми впевнені, що шанувальники нашої телепрограми не знають про шкідливі звички, бо активно займаються спортом. Богатирське здоров'я кожному з них, звісно ж, гарантоване. А ми надіємося на перемогу у конкурсі «Здоровим бути вигідно», адже в цьому ми переконалися самі. А зараз невеличке музичне привітання, гімн, який ми записали спеціально до найфутбольнішої події Євро дві тисячі дванадцять, яке улітку завітає до нашого міста Лева.
Запалює поле футбольні зірки, вітає Європа країни свої.
Ми сила єдина, палки на серця, мети досягнемо, йдемо до кінця. Зібрались на полі найкращі гравці, всі перешкоди здолають вони. І до перемоги ми робимо крок, веде нас до слави фінальний свисток. Євро дві тисячі дванадцять, Євро, чекається земля, Євро дві тисячі дванадцять, Євро запалює серця. Нас всіх об'єднала велика мета, найкращі команди зібралася гра. Тут всі чемпіони, тут лідери всі, до успіху кожен бажає дійти.
Сьогодні в нас свято, це єврофутбол. Скандують фанати, чекають на гол. І здійснює м'яч вирішальний політ. Залишимо ми у історії слід.
Євро дві тисячі дванадцять, Євро, чекається земля, Євро дві тисячі дванадцять, Євро запалює серця.
Євро, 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 євро.
Євро, євро. Euro twenty twelve, Euro is expected by O L. Euro twenty twelve, Euro is fire heart.
Євро, двадцять дванадцять, євро, чекала земля, євро, двадцять дванадцять, євро запала серця.
Євро, дві тисячі дванадцять, євро, чекає вся земля, євро, дві тисячі дванадцять, євро запалює серця. Євро, дві тисячі дванадцять, євро, чекає вся земля, євро, дві тисячі дванадцять, євро запалює серця. Євро запалює серця.
Здорова дитина, здорова країна.
Телешок, кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.